Нідерланди передадуть Україні додатково ще 6 винищувачів F-16, що були вилучені з контракту на продаж компанії. Новина оприлюднена на сайті Міністерства оборони Нідерландів. Тобто з 42 обіцяних літаків 24 будуть передані Україні, а решта 18 відправляться до навчального центру F-16 в Румунії, де використовуватимуться для підготовки українських пілотів. Загалом на сьогоднішній день за планами Україна має отримати від союзників десятки винищувачів, зокрема десятки від Нідерландів та 19 від Данії, також невідому кількість має передати Норвегія та Бельгія. Франція поставить Україні 40 нових крилатих ракет великої дальності «Скальп» і сотні авіабомб. Президент Франції заявив, що підпише угоду про нові постачання зброї Україні. Також він сказав: «Я сам поїду в Україну у лютому». Макрон додав, що найближчими тижнями європейці посилять свою військову підтримку для України. Літаки українських повітряних сил вже тривалий час застосовують французькі крилаті ракети «Скалп». Ракета завдовжки 5 метрів має польотну масу до 1300 кг, а маса бойової частини 450 кг. Міністр Збройних сил Франції підтвердив, що Україні будуть передаватись високоточні далекобійні бомби. Також про передачу саме таких авіабомб повідомив і президент Франції. Як зазначив міністр, Україна за 2024 рік отримає 600 високоточних бомб. Ці бомби вже успішно адаптовані під радянські літаки МіГ та Су. Мінімальна вага такої авіабомби 250 кг, а максимальна 1 тонна. Дальність польоту понад 70 км. Зараз на озброєнні Збройних сил Франції є приблизно 3,5 тисячі цих бомб. Міністр оборони Франції анонсував замовлення на виробництво десятків артилерійських установок «Цезар» для України. Про це він повідомив французькому телеканалу. Як він зазначив, ми запускаємо ініціативу в артилерії виробництво гармат «Цезар». Наша ініціатива спрямована на те, щоб зібрати для України 78 нових САУ «Цезар» у 2024 році. Міністр зазначив, що Франція також хоче заохотити європейців та союзників розділити цей рахунок. За його словами, Україна вже долучилась до ініціативи, зробивши свій внесок. Нідерланди замовили в Чехії для України новітні самохідні артилерійські установки «Діта». У Міністерстві оборони Нідерландів розповіли, що нещодавно замовили для України 9 установок. Як зазначили у відомстві, самохідна гаубиця «Діта» – це сучасна система вогню, здатна вражати цілі на відстані десятків кілометрів. Україна має велику потребу в цій зброї.
Самохідна артилерійська установка оснащена вдосконаленою бортовою системою управління. Діта використовує боєприпаси калібру 155 мм з дальністю стрільби до 40 км. Данія передасть Україні всю свою артилерію та боєприпаси. Про це заявила прем'єр-міністр Данії, виступаючи під час українського ланчу у Мюнхені на конференції з безпеки. Як вона зазначила, Україна нас просить боєприпаси зараз, артилерію зараз. Ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію. Також міністр закликала те ж саме зробити інші країни Європи. Як вона додала, в Європі є військове обладнання, це питання не тільки виробництва. Тому що в нас є боєприпаси, системи ППО, які ми поки що не використовуємо, і ми маємо їх передати Україні. Генеральний секретар НАТО заявив, що західні союзники протягом 2024 року планують поставити Україні мільйон безпілотників. Про це генсек заявив під час свого виступу у Брюсселі. Як він зазначив, група союзників вирішила об'єднати зусилля і передати Україні мільйон ударних безпілотників у цьому році. Найімовірніше, мова йде про ініційовану Латвією коаліцію дронів та РЕБ. До коаліції вже приєдналися Велика Британія, Швеція та Нідерланди. Латвія та Велика Британія скоро почнуть постачати FPV-дрони для України у рамках коаліції дронів. Уряд Іспанії у 2024 році передасть 20 додаткових танків «Леопард 2А4» для потреб Збройних сил України. Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Таким чином, загальна кількість переданих танків «Леопард-2» для Збройних сил України від Іспанії збільшиться до 30 одиниць. Наразі ці танки перебувають на базі зберігання. Перед відправкою до України танки пройдуть модернізацію на іспанському підприємстві. Україна та Швеція домовляються про нову партію бойових машин піхоти CV-90 шведського виробництва. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони України. У січні 2024 року Агенція оборонних матеріалів Швеції отримала дозвіл свого уряду на підготовку угоди щодо постачання Україні БМП CV-90. Нагадаємо, у минулому році Швеція передала українським захисникам 51 бойову машину піхоти у версії CV90-40C, яка має вищий рівень захисту, ніж у попередньої версії. Німеччина оголосила про виділення Україні 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41. Про це повідомив німецький міністр оборони за підсумками 18-ї зустрічі контактної групи з оборони України.
Як він зазначив, Sea King – це перевірений надійний гелікоптер, який допоможе українцям у багатьох сферах – від розвідки над Чорним морем до транспортування військових. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Німецькі Sea King були модернізовані, отримавши здатність нести протикорабельні ракети. Велика Британія збільшить військову допомогу України на 2024 та 2025 роки. Вона складатиме 2,5 мільярда фунтів. Враховуючи поточний курс, то це 3 мільярда 200 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр країни. При цьому зазначено, що 255 мільйонів доларів піде на термінову закупівлю та виробництво тисяч дронів для України, включно з розвідувальними, ударними та морськими. Виходячи з цього, окрім доволі значної кількості БПЛА, можна припустити, що Велика Британія продовжить постачання ракет Storm Shadow, ЗРК з ракетами та артилерійських боєприпасів. Уряд Греції працює над підготовкою пакету військової допомоги для України, до якого мають увійти боєприпаси, авіаційне озброєння та артилерія. Про це повідомляє грецьке видання. Очікується, що Греція передасть 2000 авіаційних ракет «Зуні» калібру 127 мм, 180 реактивних снарядів калібру 70 мм, 90 тисяч снарядів калібру 90 мм та 4 мільйона набоїв до стрілецької зброї. Окрім боєприпасів, уряд Греції також планує передати 70 буксованих гаубиць М114А1 американського виробництва калібру 155 мм. Норвегія передасть Україні 10 пускових установок системи протиповітряної оборони «НАСАМС» та 4 центри управління вогнем. Про це повідомили у Міністерстві оборони Норвегії. Зазначається, що це робиться на додаток до викупу обладнання, яке вже передано Україні. Інвестиції становлять майже 250 мільйонів доларів. «НАСАМС» – норвезький зенітний ракетний комплекс середньої дальності. «НАСАМС» став першою наземною системою, де були використані ракети АІМ-120 «Амраам». Велика Британія збільшить військову допомогу України на 2024 та 2025 роки. Вона складатиме 2,5 мільярда фунтів. Враховуючи поточний курс, то це 3 мільярда 200 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр країни. При цьому зазначено, що 255 мільйонів доларів піде на термінову закупівлю та виробництво тисяч дронів для України, включно з розвідувальними, ударними та морськими.
Виходячи з цього, окрім доволі значної кількості БПЛА, можна припустити, що Велика Британія продовжить постачання ракет Storm Shadow, ЗРК з ракетами та артилерійських боєприпасів. Бундестаг ухвалив бюджет військової допомоги Україні на 2024 рік. Він становить 7 мільярдів 600 мільйонів євро, про це повідомило німецьке видання. Раніше 17 січня стало відомо про анонсовану Німеччиною військову допомогу для України на суму 7 мільярдів євро. Цю заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц. На початку січня німецьке видання повідомляло про збільшення обсягів військової допомоги від Німеччини для України. Буде передано багато різного озброєння. Рада міністрів закордонних справ Євросоюзу погодила виділення 5 мільярдів євро на військову підтримку України. Відповідне рішення від 18 березня опубліковано на сайті Ради Європейського Союзу. Кошти виділяють у межах Європейського фонду миру. Кошти дозволять Євросоюзу й надалі підтримувати дедалі більше потреби Збройних сил України шляхом надання як летального, так і нелетального військового обладнання. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.